Його робочий інструмент – джойстик, ним він керує комп'ютеризованим комплексом. Ця машина, розказує Юрій, допомагає саперам розміновувати Херсонщину.
По полям, скільки я вже тут год працюю, я дивлюсь, дуже багато ракет. Торчать дуже багато. Там на одному полі може бути сорок штук. От тут, допустим, на цьому місці, з тої сторони, тут одна, по-моєму, мене вон, вона є, даже торчить. От. А з тої сторони там є далі багато ракет. Снаряд цілий танковий мені попався. Слава Богу, хоч не рванув.
Роботи для саперів на Херсонщині вистачить не на один рік, говорить військовослужбовець. Трапляються дуже щільно заміновані ділянки. На одній із таких за три дні розмінування здійснив двадцять чотири підриви.
У мене двадцять чотири подрива було. Тільки, звісно, не на цих, не на цих участках, на одному там кусочці було розложені міни. А я ходив так. І оце кожен раз проходив, подрив, пішов собі далі, вернувся комплексом, йду назад, подрив. Опять розвернув, йду, подрив. Перший день у мене було два подрива, второй день три і третій день дев'ятнадцять. Голова, звісно, боліла потім, на третій день після дев'ятнадцяти подривів.
Юрій родом з Одещини, він батько трьох дітей. За фахом будівельник, за два роки до початку повномасштабної війни працював вантажником на ринку. У грудні дві тисячі двадцять другого добровільно приєднався до лав Збройних сил України. У складі дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади воював на Луганському напрямку. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третього під Кремінною, розказує Юрій, отримав поранення.
Чесно сказати, був шок. Я навіть не зрозумів, що я отримав ранення. Єдине, що в мене почало боліти, це голова, тому що коли прильот йшов, рвало тут, і один в каску. Кстати, от така каска, якщо хтось побачить потім, дійсно спасає життя. У мене рубльова монета, отут була дирка. І в цій макушці тормознувся осколок. Я остався живий за счет каски.
Після лікування і реабілітації військовослужбовець дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого перевівся до вісімсот восьмої Дністровської окремої бригади підтримки. У його родині, каже Юрій, він не єдиний, хто зараз воює.
Я живу з другою ще жінкою, у неї теж син, син теж воює під Покровськом, зараз теж в Д Ш В. У мене, виходить, старший брат, теж, кстати, в саперах, тільки в територіалах. Как би вони всі пішли, а я сидів вдома. Ну, як це так? То же саме пішов добровольно.
Хотів би, щоб швидше війна закінчилася, щоб от люди не переживали, що не можна ступнути, бо тут замініровано. Щоб вони як би вже жили в спокійстві. Вони пережили намного тяжелее, ніж ми. От я був на нулю, ну мені кажеться, що вони тут пережили хуже, ніж я там на нулю. От із-за цього треба робити.
Ольга Ляшенко, Яна Самко, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсонщина.